Вітаю всіх, хто готовий вчитися! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про описані і вписані кола чотирикутника. Сьогодні на уроці ми маємо розібрати з вами, що таке коло вписане у чотирикутник. Спочатку давайте пригадаємо ось таку задачу. Дається коло, із точки А до цього кола проведено дві дотичних А Б і А С. Із точки О в точку дотика, в точки дотику проведено радіуси. Довести, що відрізок дотичної А Б дорівнює відрізку дотичної А С. Доведення. Пам'ятаємо з вами, що радіус кола, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Значить, О Б перпендикулярно А Б. Аналогічно, радіус О С перпендикулярний до дотичної А С. Отже, трикутники О Б А і О С А рівні за катетом і гіпотенузою. Гіпотенуза для цих двох прямокутних трикутників спільна. Гіпотенуза О А спільна. Звідси слідує, що трикутник О Б А дорівнює трикутнику О С А за гіпотенузою і катетом. Катети О Б і О С одної тої самої, одного того самого кола рівні між собою. Гіпотенуза в них спільна, значить оці два відрізки дотичних рівні. Тут можемо ще записати, що радіус О Б дорівнює О С. Ці два відрізки рівні як радіуси, гіпотенуза спільна для двох оцих трикутників. Значить, ці трикутники рівні за гіпотенузою катетом. Звідси слідує, що відрізок О А, О Б А або А Б, відрізок А Б дорівнює відрізку А С. Доведено. Тобто, якщо з будь-якої точки до кола провести дві дотичних, то відрізки цих дотичних завжди будуть рівними між собою. Тепер давайте поговоримо про коло, вписане у чотирикутник. Ось на малюнку ви бачите коло, вписане у чотирикутник. Означення говорить, що коло називається вписаним у чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Ви бачите, що кожна сторона чотирикутника є дотичною до даного кола. Коло дотикається до всіх сторін чотирикутника. Ось ці точки є точками дотику. Ці точки є точками дотику. Коло дотикається до всіх сторін чотирикутника. Розглянемо теорему десять три. Якщо чотирикутник є описаним, то суми його протилежних сторін рівні. Що це означає? Ви бачите, що коло вписане у чотирикутник, значить чотирикутник є описаним навколо даного кола. І тоді суми його протилежних сторін рівні між собою. А це означає, що А Б додати С Д дорівнює А Д додати Б С. І це не залежить від зовнішнього вигляду чотирикутника. Він може бути взагалі різностороннім. Це не обов'язково квадрат або якийсь спеціальний чотирикутник. Якщо в нього вписане коло, значить суми протилежних сторін обов'язково рівні. Давайте спробуємо довести це твердження. Відповідно до задачі, яку ми щойно з вами розглянули перед е, цією темою, ми з вами маємо розуміти, якщо із точки А до кола проведено дві дотичних, то відрізки дотичних рівні. Ось давайте я однаковим кольором позначу ці відрізки. Якщо з точки А провести два відрізки, то оці два відрі... дві дотичних, то оці два відрізки дотичних будуть рівні між собою до точок дотику. Далі, Тоді давайте їх позначимо однаковими буквами, вони між собою рівні. Далі візьмемо інший колір і позначимо відрізки дотичних, проведені із точки Б. Оці два відрізки теж рівні. Позначимо їх такими буквами Б. Тепер візьмемо відрізки, що проведені із точки С. Так само ці відрізки рівні між собою. Назвемо їх С. І останні відрізки із точки Д теж між собою рівні. Тоді давайте з вами подивимося. Відрізок А Б складається із А плюс Б. Відрізок Д С або С Д складається із Д плюс С. Тепер подивимося на ці два відрізки. Відрізок А Д складається із А плюс Д, а відрізок Б С складається із Б плюс С. Тепер додамо ці два відрізки разом. А Б додати С Д дорівнює А плюс Б плюс С плюс Д. А плюс Б плюс С плюс Д. Додамо ці два відрізки. А Д плюс Б С дорівнює А плюс Б плюс С і плюс Д. І ми бачимо з вами, що ці суми однакові. А значить, якщо у чотирикутник вписане коло, то суми протилежних сторін рівні. Отже, А Б плюс С Д дорівнює А Д плюс Б С. Доведено. Ви маєте розуміти, що не в будь-який чотирикутник можна вписати коло. Розпізнавати описані чотирикутники дозволяє така теорема. Якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в цей чотирикутник можна вписати коло.
Отже, для того, щоб ми з вами зрозуміли, чи можна вписати коло у чотирикутник, ми маємо знати, що суми протилежних сторін у даному чотирикутнику рівні. Це теорема обернена до теореми десять три. Вона у вас у підручнику позначена як десять чотири. Ви її, будь ласка, розгляньте самостійно, а ми зараз з вами переходимо до розв'язування задач. Задача номер триста тридцять шість із підручника «Геометрія вісім» від редакції Мерзляк. Чи можна вписати коло в чотирикутник А Б С Д, якщо його сторони А Б, Б С, С Д і А Д відповідно пропорційні числам сім, вісім, дванадцять, одинадцять? Так, всі ці числа записані послідовно, тому якщо ми говоримо про чотирикутник, то всі ці відрізки мають бути послідовними е, числами, так? сім, вісім, дванадцять, одинадцять. сім плюс дванадцять – дев'ятнадцять, вісім плюс одинадцять – дев'ятнадцять. Суми протилежних сторін рівні, значить у цей чотирикутник можна вписати коло. Пишемо так. Далі. Тут протилежні сторони сім і вісім, а також дванадцять і одинадцять. Ви бачите, що сім плюс вісім – п'ятнадцять, дванадцять плюс одинадцять – це двадцять три, значить у цей чотирикутник коло вписати не можна. Задача номер триста тридцять сім. Сума двох протилежних сторін чотирикутника, описаного навколо кола, дорівнює вісімнадцяти сантиметрам. Знайдіть периметр даного чотирикутника. Отже, якийсь чотирикутник А Б С Д описаний навколо кола, і сума двох його протилежних сторін дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Наприклад, А Б плюс С Д дорівнює вісімнадцяти сантиметрам. Оскільки у цей чотирикутник вписане коло, це означає, що сума двох інших протилежних сторін теж дорівнює вісімнадцяти. Ви бачите, що чотирикутник описаний навколо кола, значить коло вписане у цей чотирикутник, оскільки у чотирикутник вписане коло, то А Д плюс Б С теж дорівнює вісімнадцяти сантиметрів. А з цього слідує, що периметр А Б С Д дорівнює сумі цих сторін, а це значить тридцяти шести сантиметрам. Задачу розв'язано. Задача номер триста п'ятдесят. У прямокутну трапецію вписане коло. Давайте побудуємо коло, яке вписане у прямокутну трапецію. Пам'ятайте, що всі сторони мають бути дотичними до даного кола. Ми з вами будуємо так, щоб всі сторони дотикалися до даного кола і трапеція була прямокутною трапецією. Все. Зайві е, частини відрізків витримо. Все, ви бачите, прямокутна трапеція і коло вписане у цю трапецію. А, Б, С, Д дана трапеція. Точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки вісім і п'ятдесят сантиметрів. Оця точка дотику. Розуміємо, що ця сторона більша, вона є похилою, а це перпендикуляр, да? Це більша бічна сторона. І точка дотику ділить її на відрізки вісім і п'ятдесят сантиметрів. Нехай тут буде точка М, і ми запишемо С М дорівнює вісім сантиметрів, а М Д дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть периметр даної трапеції, якщо радіус вписаного кола дорівнює двадцять сантиметрів. Радіус кола дорівнює двадцять сантиметрів. Так, треба нам знайти периметр трапеції. Периметр А Б С Д невідомий. Розв'язання. Отже, якщо е, відрізок С М дорівнює вісім, а відрізок М Д дорівнює п'ятдесят, то тоді весь відрізок С Д знайти нескладно. Він дорівнює п'ятдесят вісім сантиметрів. Зрозуміло. Далі. Відомо, що радіус дорівнює двадцяти сантиметрам. Ми з вами знаємо, що радіус кола, проведений у точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Значить, О К радіус перпендикулярний до дотичної А Д. Я запишу О К перпендикулярний А Д. Проведемо радіус із точки О до сторони Б С. Він теж перпендикулярний дотичній, проведений у, проведений у точку дотику Н. О Н перпендикулярна Б С. Тоді, якщо радіус дорівнює двадцять сантиметрів, відрізок Н К є діаметром і він дорівнює сорок сантиметрів. Н К дорівнює сорока сантиметрам. Оскільки трапеція в нас прямокутна, кути А і Б прямі, тоді А Б Н К прямокутник, а значить сторона А Б теж дорівнює сорок сантиметрів. А Б дорівнює Н К і дорівнює сорок сантиметрів. Тепер ми з вами розуміємо, якщо в дану трапецію вписане коло, то сума протилежних сторін А Б і С Д дорівнює сумі протилежних сторін Б С і А Д. Записуємо з вами А Б плюс С Д дорівнює А Д плюс Б С за теоремою десять три. Так. Сума сторін А Б і С Д це буде п'ятдесят вісім плюс сорок. Тут таке саме значення. п'ятдесят вісім плюс сорок буде дев'яносто вісім сантиметрів. І сума цих сторін теж дев'яносто вісім. А це значить, що периметр – це сума всіх чотирьох сторін, значить, виходить, що периметр А Б С Д дорівнює дев'яносто вісім плюс дев'яносто вісім – сто дев'яносто шість сантиметрів. Задачу розв'язано. На сьогодні все. Бажаю вам успіхів у вивченні геометрії. До побачення! Далі буде!